Усім привіт-привіт! Завітала я в Варус. Поглянемо з вами ціни та знижки на овочі, на фрукти, на олію, на масло та на інші продукти харчування. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Банани 64 гривні 80 копійок. Помело червоне 75,90. Гарненькі такі лежать. Так, ну, ананаси не знаю, потрібні, мабуть, не буду показувати вам ананаси. Лимон Інтердонада 68,90, достатньо такий великий. Мандарин Орі 90, 30% знижка. Мандаринки другий гатунок 49,90, але і показувати не дуже хочу, такі вони поганенькі вже. Грейпфрут відбірний 80, теж 40% знижка. Мандаринки Надаркот 170. Ось вони. Апельсинки. Апельсин Кара-Кара 100 гривень. Новелина апельсинки. Ну, оці смачненькі, солоденькі я купувала. 99,90. Ось вони. І помело. Ось 79,90. Капуста 48,90. Бачите, теж її ріжуть, щоб не цілу можна було купувати. Гарбуз 89,90. Не розумію, чому така ціна. Показую вам, бачите, цінник. Цибуля ріпчаста 13,80. Ось вона. Морква 26,90. Другий гатунок. Морква 32 гривні 90 копійок. Бурячок 22 гривні. Картопля ось ця імпортна 49,90. Фасована в сіточках картопля 45. Картопля, ну, звичайна 28,90. Ось вона. Картопля Белароса 40 гривень. І гранада картопля для смаження 40 гривень. Хочу показати вам ще ціни та знижки на яблучка. Яблучка другий гатунок 29,90. Тобто ось воно. Red Chief яблучко відбірне 59,90. Яблучка Айдаред 38 гривень.
Українське яблучко, малесеньке, невеличке, 35,90. Чемпіон яблучко 44 гривні. Яблучко Фуджі відбірне 49,90, зі знижкою ще йде 17%. Red Chief яблуко 29,90, мінус 25% знижка. Грені Сміт 70 гривень яблуко. Яблучко Валентинка. Зараз я вам покажу, що це за Валентинка. Ось таке яблучко Валентинка. 19,90 за штуку. Поглянемо з вами на молочко, яготинське молоко, ультрапастеризоване, тобто довгого зберігання, 2,6% жиру, 900 грамів, 45,70. І Галичина, теж молочко довгого зберігання, 2,5% жиру, теж 900 грамів іде, виходить, 38,90. Молоко ще зі знижкою довгого зберігання Заряна. Ось таке. 3,2% вже жиру йде, 900 теж грамів, 36,90. Поглянемо з вами знижки на олію. Ось бачу, сама дешева олія зі знижкою, торгова марка Вигода, 800 мл об'єм, 49,90. Достатньо так вигодно. Далі олейна, теж олія рафінована йде, 850 уже об'єм, 66,90. Олейна йде літр 800 вже, теж рафінована, 153 гривні 50 копійок. І олейна об'єм 3 літра, теж рафінована, 239,50. Побачила знижку на борошно, торгова марка Варто, кіло 800, не 2 кілограма, 32 гривні 20 копійок, мінус 20% знижка. Цукор білий, теж торгова марка Вигода, кілограм, 29,90, 9% знижка. А 5 кілограмів Теж вигода 177, але знижки нема. Це тобто, виходить, 35 з копійками. Невигодно. Треба чекати знижки. Поглянемо з вами на курячі яйця, ті, що йдуть поштучно. Це перша категорія, такі немалесенькі, не дуже великі йдуть. 5 гривень 19 копійок за штуку. Ось такі, друга категорія, 3 гривні 89 копійок. Ну, вони такі поменше набагато, зовсім малесенькі. І покажу вам ті яйця курячі, що йдуть по знижці. Ось один десяток. Це яйце 50 гривень 90 копійок. Київські ось такі. Перша категорія теж 57,90 і ясен світ. Вища категорія 62 гривні 90 копійок. Поглянемо з вами знижки на м'ясо. Стегно куряче 99,90, тобто 100 гривень. Чвертка куряча 65. Стегно куряче з частиною спинки 75,90 йде, ось воно. Гамілка куряча теж 75,90. Шлунок курячий 72 гривні 90 копійок. Свинячий язик 155,50 за кілограм. Рулька свиняча 89,90. Печінка яловича 80 гривень за кілограм. Печінка свиняча 45,50. Свинячі ніжки 20 гривень за кілограм. Тазостегнова частина 168,90. Ну, не маленька знижечка 6%, але є. Корейка свиняча 218, 5% знижка. Гуляш яловичий 220 іде. Крило домашнє курки охолоджене 85. Філе домашньої курки 172 гривні 90 копійок. Фарш домашній 120. Ковбаски курячі 160, гарненькі ось такі. Домашні ковбаски 129,90. Котлетка індича 129. Шніцель курячий в паніровці йде 170 гривень. І котлетка з м'яса курки охолоджена 110 гривень. Далі з вами поглянемо знижки на макаронні вироби.
Макаронні вироби поле 400 грамів, вірмішелька 14,90, мінус 25% знижка. Ріжки теж 400 грамів 14,90. Мушля поле 800 же грамів 28,90, мінус 26% знижка. Макаронні вироби філіні, вірмішелька 400 грамів 33 гривні 40 копійок. Макарони паста трубочки, панета 400 грамів 32 гривні. Завітушки ось такі теж 400 грамів 32 гривні. І спіральки теж 400 грамів 32 гривні. Ось такі макаронні вироби Дона Чара 500 грамів, пір'я 35,90. І мушлі малесенькі ось такі теж 500 грамів 35,90. Спагетті панета 400 грамів 31 гривня 90 копійок. І ось такі теж спагетті йдуть. Дона Чара 500 грамів 35,90. Далі з вами поглянемо знижки на вершкове масло. Масло торгова марка Варто 82,5% жиру 200 грамів 89,90. Харківське масло, ось воно 81,5%, 180 грамів 64,80. Харківське масло 73%, теж 180 грамів 64,90. Масло екстра 82%, 180 грамів 65,90. І яготинське масло, ось воно 82%, теж 180 грамів 112 гривень. Ще не все я показала вам масло по знижці. Масло солодковершкове іде селянське 73%, 200 грамів 56,90. І масло столиця смаку 73%, 180 грамів 63 гривні 50 копійок. Далі хочу показати вам свіжозаморожену рибу. Мойва 76,50 за кілограм, 30% знижка. Крабові палички 100 гривень йдуть на вагу. Камбала 180 гривень.
Окунь червоний 209 за кілограм також. Так, далі у нас хек, хупсі 150. Ось такий він невеличкий йде. Скумбрія атлантична 179. Гарненька така. І скумбрія тихоокеанська 110. Набагато вона поменше. Чомусь я завжди купую атлантичну скумбрію, вона мені смакує більше, ніж тихоокеанська. Ось так.